Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня. І так, давайте подивимося, яким же буде цей тиждень, наскільки він буде небезпечний, чи є загроза ракетних ударів. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, Одеса та Одеська область. Чи є загроза на цей тиждень для вашого регіону? Одеса та Одеська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей період? Так, дивіться, сирени будуть, да, постійно, якби, бо карта випадає, страшний суд, вона й говорить, да, що повітряні тривоги, можливо, постійні. І якась ситуація як повторна, да, яка і раніше була. Тому ось так. Але так, да, тут королева мечів, така, що загрозу несе. А так, більш-менш карти спокійні на ваш регіон, тому будемо надіятися, що цей тиждень буде спокійно. Давайте ще Одеса та Одеська область. Але все одно, да, випадає четвірка мечів. Іноді вона говорить, да, про якісь жертви, тому все одно будьте обережні. Но так, сильних таких ударних карт немає, і, да, і можливо, десь якщо якісь і удари, якщо це, то можливо вже в ті місця, де вже і раніше були. Тому ось так. Але все одно, да, не нехтуйте безпекою, все одно, якби, хоч і невелика, але загроза є. Так, Миколаїв та Миколаївська область. Чи є загроза ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня? Миколаїв та Миколаївська область. Чи є загроза ракетних ударів для вас? Миколаїв та Миколаївська область. Чи є на цей тиждень загроза ракетних ударів?
Так, дивіться, Миколаївщина, можливі десь якісь прильоти, тому будьте обережні, тому що тут і карта втрат, і диявола карта. Диявола карта, вона теж завжди якісь показує такі негативні важкі наслідки, тому Миколаївщина, будьте обережні, на ваш регіон, да, якби є загроза на цей період. Да, бачите, тут і робота ППО випадає. Можливо, десь загроза йде більше як якісь розважальні заклади, можливо, де люди відпочивають, да, ось такі якісь людні міста, тому будьте обережні. Бачите, і знову Миколаївщина випадає для вашого, бачите, цей тиждень для вас неспокійний. Можливо, десь якісь прильоти, тому що по цій карті є якби якісь і руйнування, і десь влучання в якісь будівлі, тому Миколаївщина цей тиждень будьте обережні. Херсон та Херсонська область. Чи є загроза ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня? Херсон та Херсонська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря на цей тиждень для вас? Херсон та Херсонська область. Так, тут карта провокація. Так, робота ППО. І загроза дронів теж випадає. Тому Херсонщина, будьте обережні. І тут випадає карта жертв, тому будьте обережні, бо, можливо, десь якісь поранені жертви. І знову якби загроза дронів. Тому Херсонщина, теж будьте обережні цей тиждень, тому що такий небезпечний. Ось такий тиждень для вас. Бережіть себе та своїх рідних, не нехтуйте безпекою, не ігноруйте повітряні тривоги. До побачення!